Хотів би показати, що в нас появилося ще 5 видів різних отаких наборів: пляшка і набір на 1 літр. Тобто ірландський віскі появився, калганівка, вишневий віскі, чері бренді і імбирно-лимонна. Це по запросах людей, які писали і які беруть у нас ті набори. Була просьба, щоб ми ще зробили отакі набори: пляшка і набір на літр. Дивіться тепер, як виглядає Хеннесі. От дивіться, який колір. Як воно виглядає в пляшці. От просто супер. Така, та якби такий варіант. Бачите? Дивіться, який колір насичений. Оце є після 7 днів. Дивіться, ще хотів би наголосити, що треба тримати все-таки 7 днів, щоб ви не пробували злити зразу там на другий, третій день, тому що є інгредієнти, які дуже швидко вступають в реакцію, і вони віддають алкоголю ті свої речовини, які потрібно. А є такі, що треба трошки почекати. Тобто на четвертий день, п'ятий день вони тільки починають віддавати. Тому для повного такого смаку і аромату треба видержувати мінімум 7 днів. А це наш набір 10 отаких різних просто наборів. Це коли людина має свою пляшку, має свою етикетку, можна навіть так сказати. Тобто робить отакі напої під своїм брендом. Можуть брати. Така пачка коштує 650 гривень. Такий набір, пляшка і набір спецій 200 гривень. І от як він виглядає в пляшці. Олегkarp.com сайт. Переходите там, де є спеції для алкоголю або готові набори. І там знаходите собі позиції і замовляєте. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.